Всім привіт! Мене звуть Марія і ви на каналі Космос. Сьогодні ми поговоримо про мультивсесвіти. Напевно, ви чули про цю ідею лише в контексті науково-фантастичних фільмів і книг. У них герої переміщуються між світами, які існують паралельно. При цьому різні всесвіти можуть бути як дуже схожими, так і абсолютно відмінними за ходом часу, структурою простору і законами фізики. І десь у цих всесвітах герої отримують можливість знаходити своїх двійників, які схожі лише зовнішньо, або навіть мають поєднану свідомість. Поки що все це звучить красиво, але відірвано від реальності. Однак гіпотеза про те, що ми живемо лише в одному зі світів мультивсесвіту, може насправді бути інструментом, який дозволить нам вирішити фундаментальні протиріччя в сучасній фізиці. Врешті-решт, прийняття існування мультивсесвітів як факту об'єктивної реальності теоретично допоможе вченим нарешті розробити фізичну теорію всього. Щоб зрозуміти, як саме це може статися, нам потрібно подивитися на старт історії Всесвіту, у якому ми живемо. Це момент Великого вибуху. Теорія Великого вибуху сьогодні є авангардом наших космологічних уявлень. Вона стверджує, що більш ніж 15 мільярдів років тому з нічого в абсолютній порожнечі виникла крихітна цятка, яка раптово вибухнула і розширилася до меж відомого нам космосу. Видатний фізик Альберт Ейнштейн дав нам теоретичну концепцію, за допомогою якої можна спробувати пояснити, що відбулося в момент Великого вибуху. Причому він дав науковій спільноті підходи до цієї проблеми аж з двох сторін. У 1905 році у своїх наукових працях він виклав обґрунтування теорії відносності, а також ввів поняття найменшої елементарної частинки – кванту. Теорія відносності стала відправною точкою для дослідження природи гравітаційної взаємодії в гігантському масштабі космосу, а поняття кванту – ключовим для заснування нової фізичної галузі про найдрібніші елементарні частинки, тобто квантової механіки. Як теорія відносності, так і квантова механіка стали революційними фізичними концепціями, які дозволили вирішити багато нерозв'язаних питань фізичної науки, які накопичувалися століттями. Однак ці концепції породили нову велику проблему – вони є несумісними між собою. Скільки вчені не билися над цим питанням та не розробляли хитрі математичні вирази, між теорією відносності та квантовою механікою виникала прірва, коли певний фізичний процес, що розглядався з точки зору обох теорій, виходив за межі планківського масштабу. Планківський масштаб – це мінімально можливий розмір фізичних величин у нашому всесвіті, який має сенс. Ці крихітні значення важко уявити, але ключовим є інше. Будь-який процес, який є більшим за планківський масштаб, підкоряється загальновизнаним законам фізики і теорії відносності зокрема. Але якщо щось має розмір менший за цей масштаб, воно стає непідвладним законам фізики і підлягає опису лише квантовою механікою. Одним із прикладів чогось, що є меншим за планківський масштаб, є гіпотетична будова кварків.
Критична несумісність між теорією відносності та квантовою механікою криється у проблемі сприйняття часу. В теорії відносності час та простір відносні і поєднані єдиною тканиною. Однак об'єкти, які розташовані на тканині такого простору часу, для стороннього спостерігача є відокремленими і чітко визначеними. В той же час у квантовій механіці величина часу є відокремленою та абсолютною і використовується для фіксації спостережень. А от об'єкти нашої дійсності представлені у вигляді хвильових функцій, які руйнуються і матеріалізуються в один із мільярдів доступних варіантів у момент проведення спостережень. Вище згадувалося, що коли певний фізичний процес виходить за межі планківського масштабу, він породжує нерозв'язаний конфлікт між теорією відносності та квантовою механікою. В цей момент ми повертаємося до теорії Великого вибуху. Адже саме внаслідок цієї події наш Всесвіт із крихітної частинки, меншої за планківський масштаб, виріс до гігантського космічного простору. Із того, що було описано вище, стає зрозумілим, що теорія відносності не може бути використана для пояснення процесів всередині нашого Всесвіту, коли він був розміром з елементарну частинку. На такому масштабі має працювати квантова механіка. Однак з нею теж не все так просто. Окрім несумісності сприйняття часу в теорії відносності та квантовій механіці, постає інша проблема. Річ у тім, що відповідно до законів квантової фізики, навіть в абсолютно порожньому просторі будуть відбуватися певні квантові флуктуації, які є джерелом енергії. Цей процес не є чимось критичним, поки Всесвіт має розмір дрібної частинки. Однак, як тільки він переходить планківський масштаб у процесі Великого вибуху, включається теорія відносності. Її ключове рівняння стверджує, що енергія еквівалентна масі. Відповідно, у все ще порожньому просторі Всесвіту, який розширюється в момент вибуху, має накопичуватися нескінченна кількість енергії від квантових флуктуацій, яка переходить у нескінченну масу. А там, де виникає нескінченна маса, повинна народжуватися чорна діра. Отже, відповідно до фізичних законів, наш Всесвіт одразу після свого народження мав схлопнутися в сингулярності чорної діри через надзвичайну концентрацію енергії маси. Однак цього не відбулося, як і не відбулося миттєвої анігіляції матерії з антиматерією. У нашому Всесвіті матерія суттєво переважає за кількістю антиматерію. Усі процеси проходили таким чином, наче надлишкова маса, енергія та частинки антиматерії одразу після Великого вибуху мали можливість кудись втекти. Однак, куди саме? Вони могли піти до інших всесвітів. Саме так сюжетна вигадка з фантастики перетворюється на гіпотезу, яка потенційно дозволить вченим пояснити, чому ми бачимо наш світ таким, яким він є. Отже, відповідно до теорії мультивсесвітів, наш космос виник не з порожнечі, а всередині вищого за порядком багатовимірного простору, із яким він має хоч і обмежену, але взаємодію. Та якщо мультивсесвіт та всесвіти, що в ньому існують, є реальними явищами, то які властивості вони мають? Напевно, найкраще це питання дослідив шведсько-американський фізик Макс Тегмарк. І першою його важливою роботою був постулат, що будь-якому набору фізичних законів, який не містить математичних протиріч, відповідає незалежний, але реально існуючий всесвіт. Хоча це припущення сьогодні не піддається експериментальній перевірці, воно привабливе тим, що вирішує питання, яким чином фізичні закони та значення фундаментальних фізичних констант, що ми спостерігаємо, є саме такими, які нам вдалося підтвердити. Друга його важлива робота – це класифікація, яка містить 4 рівні мультивсесвітів. Перший рівень мультивсесвіту вважається найпростішим і найбільш очевидним. Ми перебуваємо у своєрідній сфері спостережуваного космосу. Її межі визначаються тим, як далеко ми можемо бачити, тобто швидкістю світла і швидкістю розширення Всесвіту. Якщо за цим горизонтом нашої сфери спостереження просто продовжується такий же Всесвіт з тими самими законами фізики, то, ймовірно, там існують інші подібні області. Якщо ж, наприклад, за 100 мільярдів світлових років від нас є інший спостерігач, то він бачитиме зовсім іншу ділянку Всесвіту, обмежену його сферою спостереження. Хоча ми всі є частиною єдиного простору, відстані настільки гігантські, що ми практично не можемо контактувати. Виходить, ніби це окремі всесвіти, просто дуже віддалені. Другий рівень мультивсесвіту пов'язаний із раннім періодом інфляції, що є одним із ключових елементів в будь-якій сучасній космологічній моделі. Суть інфляції полягає в тому, що в перші долі секунди після Великого вибуху Всесвіт розширювався неймовірно швидко. Цей етап тривав від 10 в мінус 36 степені до 10 в мінус 32 степені секунди. Але за цей час простір космосу виріс у незліченну кількість разів. Потім розширення сповільнилося, але не зупинилося. Для другого рівня мультивсесвіту передбачається, що інфляція насправді не завершилася. Вона триває постійно, але в багатовимірному просторі вищого рівня. Однак в певних областях вона може випадково сповільнюватися, і там утворюються окремі бульбашки, всесвіти нижчого рівня, подібні нашому. Таких бульбашок може бути нескінченно багато, і в кожній свої початкові умови, фізичні закони та навіть інша кількість вимірів. У нашому всесвіті склалися умови, сприятливі для появи життя, але можуть існувати бульбашки, де його виникнення неможливе.
Всі окремі всесвіти існують на тлі гігантського фону постійної інфляції. Третій же рівень мультивсесвіту вже випробовує на міцність здатність людського мозку до абстракцій, бо він передбачає використання ефектів квантової механіки в космічному масштабі. Але мова йде не про застосування законів квантової фізики до об'єктів, які вийшли за межі планківського масштабу, а про здатність спостереженням чи вимірюванням об'єкта спричиняти появу нового всесвіту. Як саме це може відбуватися? Однією з головних особливостей квантової механіки є принцип суперпозиції, який полягає в тому, що квантовий об'єкт може перебувати в усіх можливих станах одночасно, поки в якийсь момент ми не проведемо його вимірювання. Саме тому у квантовій механіці частинки, такі як електрон, існують не у вигляді відокремленої точки, а у вигляді хмари, розмазаної у просторі, конфігурація якої математично описується формулою хвильової функції. Найкраще принцип суперпозиції ілюструється двома абстрактними експериментами – відомим усім котом Шредінгера та монеткою, яка після падіння одночасно повернута догори орлом та решкою, поки спостерігач на неї не погляне й не побачить одну зі сторін з певною вірогідністю. Відповідно, на науковому рівні, після вимірювання квантова хвильова функція, що містить вірогідність перебування об'єкта в певному стані, руйнується, а спостерігач бачить об'єкт не як хмару, а як чіткий відокремлений образ, зафіксований в певний момент часу. Однак, що буде, якщо уявити, що вимірювання є не кінцем невизначеності квантового об'єкта, а лише точкою перетину, в яку сходяться варіанти з минулого та з якої виходять варіанти майбутнього? Саме таку неймовірну ідею пропонує третій рівень мультивсесвіту. Спостереження та вимірювання квантових об'єктів призводять до народження нових всесвітів, кількість яких не є нескінченною, але при тому важко піддається обліку. Що цікаво, науковці поки що не мають чітких критеріїв, яке саме спостереження якого об'єкта в квантовій механіці може призвести до появи нових всесвітів. Так, кожне рішення, прийняте вами на побутовому рівні, таке як вибір, що замовити на вечерю, суші чи піцу, не призведе до появи нового всесвіту. Однак кожного разу, коли ви проводите спостереження по відношенню до квантової системи або використовуєте для прийняття тривіальних рішень квантовий генератор випадкових чисел, нові всесвіти дійсно можуть народжуватися. Більше того, вони існуватимуть паралельно, можуть мати різні закони і умови, а в якомусь із всесвітів житиме ваша копія.
Однак, із дуже великою ймовірністю ви ніколи з нею не познайомитесь. А щодо того, де весь вище перелічений калейдоскоп всесвітів може існувати, мова буде йти про абстрактний математичний гільбертів простір із нескінченною кількістю вимірів. Останній четвертий рівень мультивсесвіту найбільш загадковий та радикальний. Тут мова йде про всесвіти, які не лише існують десь далеко, але й можуть мати повністю інші закони фізики. Ці реальності не обов'язково розміщені в нашому просторі та часі і можуть мати зовсім іншу логіку, бути побудованими на відмінних математичних структурах. Наприклад, вони можуть не мати квантової фізики або функціонувати за зовсім іншими законами причинності. У таких всесвітах, можливо, час йде стрибками або взагалі не існує. Четвертий рівень не просто пропонує інші всесвіти, він ставить під сумнів саму суть фізичної реальності, як ми її розуміємо. На цьому каналі ми знайомимо вас із панівними фізичними теоріями, розповідаючи про них простими словами. Діліться в коментарях, про які ще фізичні концепції та відкриття вам було би цікаво дізнатися. Познайомившись із класифікацією мультивсесвіту, ми підходимо до питання, а який же із запропонованих рівнів може вирішити наступну практичну задачу? Куди поділася надлишкова матерія та енергія після Великого вибуху, що дозволило нашому Всесвіту уникнути анігіляції чи схлопування в сингулярності чорної діри одразу після народження? Перший рівень мультивсесвіту відпадає, бо він пропонує лише один всесвіт, хоч і дуже великий та неосяжний для нашого спостереження. Четвертий рівень відпадає через принципову неможливість на сучасному рівні науки осягнути щось, що лежить за межами людської логіки та уяви. Лишається другий рівень та третій. Другий рівень теоретично міг би вирішити проблему міграції надлишкової матерії та енергії з бульбашки нашого Всесвіту. Однак вчені не мають сьогодні математичного апарату, який би дозволив описати цей процес із належним рівнем обґрунтування. А от до опису механізму існування множини космічних просторів на третьому рівні мультивсесвіту вчені неочікувано виявились готові, бо в 60-х роках ХХ століття почали розробку теорії струн. Теорія струн – це спроба описати світ на ще меншому масштабі, ніж кварки. Сьогодні всі елементарні частинки із кварками включно описуються за допомогою стандартної моделі у фізиці. Відповідно до неї, найдрібніші частинки матерії розглядаються як відокремлені точки. Теорія струн же припускає, що всі частинки на фундаментальному рівні є одновимірними об'єктами-струнами, які можуть вібрувати із різною частотою. Останнє, у свою чергу, визначає, яку частинку з певними властивостями буде уособлювати струна.
Теорія струн початково розроблялася як теорія всього, що мала вирішити протиріччя між теорією відносності та квантовою фізикою, які були описані раніше. Саме на теорію струн покладаються надії зі створення квантової гравітаційної теорії та об'єднання всіх чотирьох фундаментальних взаємодій – гравітації, електромагнетизму, слабкої і сильної взаємодії. Але її специфікою є те, що для своєї життєздатності вона має обчислюватися не в трьох, а в 10 вимірах. І сьогодні досі не вдалося розробити механізм правильного переносу обчислень із багатовимірного світу в наш тривимірний простір. Протягом другої половини ХХ століття теорія струн пережила дві революції, під час яких виявилося, що дана теорія насправді поділяється на декілька окремих теорій, а над ними стоїть М-теорія, яка включає додатковий 11-й вимір для проведення раціональних розрахунків із використанням найсучасніших математичних формул. Достеменно ніхто не знає, що означає літера М в назві цієї теорії, але дехто припускає, що вона означає мембрану або скорочено брану. І от в рамках деяких теоретичних припущень висуваються гіпотези, що струни можуть бути не одновимірними, а багатовимірними, вище згаданими бранами. А вони, у свою чергу, можуть не обов'язково бути маленькими, їх розмір визначається кількістю енергії. Крихітним частинкам на зразок кварків відповідають струни з невеликою енергією. А ось якщо енергії буде більше, то й розмір об'єктів, які уособлюють струни, може бути більшим. Ну і в сучасніших версіях М-теорії це може стосуватися не тільки одновимірних струн, але й багатовимірних бран. Причому через накопичення енергії брани можуть бути не просто великими в контексті теорії струн, а гігантськими. Тут і з'являється дивовижна ідея, що весь наш всесвіт – це брана. Точніше, навіть три брана. Адже ми живемо у всесвіті з трьома макроскопічними просторовими вимірами. Та як все ж таки М-теорія і брани розміром із всесвіт можуть вирішити проблему позбавлення від надлишкової матерії та енергії після Великого вибуху? Рішення полягає в тому, що струни, які формують всі частинки навколо нас, поділяються на два типи – відкриті та замкнуті. Замкнуті струни нагадують петлю, а ось у відкритих є два кінці. Що робити струнам останнього типу? Куди їм ці кінці подіти? Розрахунки показують, що єдине місце, до якого вони могли б причепитися, це три брана нашого Всесвіту. Більше того, відкріпити ці кінці неможливо. Всі струни, які своїми вібраціями породжують відомі нам елементарні частинки, що є носіями фундаментальних фізичних взаємодій, за розрахунками вчених є відкритими. Тобто вони можуть вільно ковзати по поверхні брани нашого космосу, але не здатні покинути її площину. А значить і ми, які на фундаментальному рівні з цих відкритих струн складаємося, не можемо покинути свій світ у вигляді брани.
У цьому контексті замкнуті струни є винятковими, бо завдяки відсутності кінців вони ні до чого не прикріплюються, а отже можуть вільно покидати площину брани і межі нашого Всесвіту. Відповідно до припущень вчених, замкнуті струни породжують лише гіпотетичні частинки гравітони, які є носіями фундаментальної гравітаційної взаємодії, механізм роботи якої досі лишається таємницею. Гравітони мають бути єдиними частинками, що здатні переміщуватися між різними бранами всесвітами, якби витікати з них. І цей прихований потік має стати ключем до існуючих загадок космосу. Саме у вигляді мандруючих гравітонів пішла надлишкова речовина та енергія одразу після Великого вибуху, а також антиматерія, що дозволило уникнути миттєвої анігіляції нашого Всесвіту. Також те, що гравітони здатні подорожувати між різними бранами, пояснює, чому гравітаційна взаємодія є слабшою за всі інші. Насправді, вона є дуже сильною, але в рамках багатовимірного мультивсесвіту. До нашої ж трибрани космосу дістається лише невелика частка з усіх існуючих гравітонів. Це пояснення вже звучить доволі фантастично. А що, якщо запропонувати ідею, що в багатовимірному мультивсесвіті брани з кількістю вимірів, що характерні для нашого всесвіту, можуть знаходитися у вигляді химерно вигнутих стрічок, відстань між якими становить декілька міліметрів? Тобто прямо зараз під екраном вашого смартфону може проходити межа іншого всесвіту. І ви навіть здатні з ним взаємодіяти через потоки мандруючих гравітонів. Однак ви не зможете до нього доторкнутися чи подолати його межу, бо елементарні частинки, з яких ви складені, сформовані відкритими струнами, кінці яких намертво прикріплені до тканини простору часу нашого космосу. Іншим цікавим наслідком того, що брани всесвітів можуть бути химерно вигнутими стрічками, є те, що між масивними об'єктами, які в площині брани розділені величезною відстанню по прямій, може існувати дуже короткий шлях через складку простору часу. Цією лазівкою здатні мігрувати гравітони, створюючи ще один шлях для прихованої потужної гравітаційної взаємодії. На даному етапі, послуговуючись теорією струн та М-теорією, ми прийшли вже до зовсім карколомних уявлень про можливість співіснування паралельних всесвітів. Однак, якщо слідкувати уважно за всіма деталями, можна помітити, що концепція бран дозволяє просто пояснити причину виникнення такої події, як Великий вибух.
Дотримуючись гіпотез, ми маємо багатовимірний мультивсесвіт вищого порядку, брани із трьома вимірами, як у нашому всесвіті, або більшою кількістю вимірів, та гравітони, що можуть вільно пересуватися в цьому клубку, переносячи колосальні об'єми речовини та енергії. В такій системі цілком ймовірною подією є доторкання бран різних всесвітів один до одного. І так як ці брани величезні, то й енергію вони мають теж гігантську. А коли дві високоенергетичні сутності перетинаються, може ставатися вибухова подія. Так як вона проходить в узгодженні з теорією струн та квантовою механікою, її наслідком може бути виникнення нових бран всесвітів. А ці брани можуть або одразу зникнути внаслідок процесу анігіляції, або здатні зберегти своє існування через випадковий витік матерії або антиматерії у вигляді гравітонів. Вкотре доводиться повторювати, що концепція мультивсесвітів за теорією струн виглядає як вигадка наукової фантастики. Однак, на відміну від несправжніх наук, таких як астрологія чи езотерика, екстравагантні гіпотези вчених у даному випадку мають під собою фізичне підґрунтя та математичну основу. Це означає, що існування мультивсесвітів можна перевірити експериментально. Але не сьогодні. І, скоріше за все, не в найближчому десятилітті. Щоб виявити описані вище брани, замкнуті й відкриті струни, потрібні досліди таких крихітних або гігантських масштабів, або з такою кількістю необхідної енергії, що на даному рівні науково-технічного розвитку подібні практичні пошуки є неможливими. Проте все може змінитися і набагато швидше, ніж ми думаємо. Бо в минулому столітті ми тільки припускали існування квантів та гравітаційних хвиль, а сьогодні ми вже створюємо перші квантові комп'ютери та фіксуємо гравітаційні коливання на детекторі Ліго. Так що цілком можливо, що ще через 100 років або навіть менше ми точно будемо бачити в ході експериментів, що паралельні всесвіти існують, і вони є гігантськими багатовимірними вібруючими струнами. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, а також залишити свій коментар під цим відео. І до зустрічі у нових випусках!